Убираємо коропа. Він смачний, він буде гарний. Ну, я думаю, що любителі оцінять таку рибу. Той, хто знає, розуміється на її, то не знає, що короп – це цар всіх рибин.
Жителька Малих Телковичів Світлана Новак сушить рибу у печі. Каже, так готували її предки. Рибу для страви виловлює її чоловік у місцевих водоймах.
Ну, уявляєте таку сому з мою величину? Так, я бачила на власні очі такі. Ну, мій чоловік ловив сома, мабуть, сім кілограм, вісім, десь так.
Щоб приготувати страву, Світлана спочатку рибу миє, потім чистить та розрізає. Місцеві такий спосіб нарізки називають «розплатати».
Починаємо різати від заднього і ось вздовж хребта. Ось так будемо різати. І тоді її розгортаємо.
Розібрану рибу жінка кладе у воду, вимочує та солить.
Приблизно на цю рибку буде достатньо ось так солі. І з другої сторони посолили. І складаємо, скільки у вас є рибинок, одна на одну.
Рибу, яка засолена з вечора, сушать у печі наступного дня.
Сушити ми будемо по-стародавньому у печі.
З допомогою лучини, тобто трісок сухого дерева, Світлана розпалює піч.
Деко застеляється деко сіном. Наші пращури застеляли околотом, це обмолочений сніп зерна. Ну, у нас, на жаль, вже зараз вже нема такого зерна, або на очереті. Оця риба, вона, бачите, така мокренька ще. Ось вона така, ну, липка ще, от вона не буде лежати довго однозначно. Це після одного разу. Тобто ця рибка пробула в печі одну ніч. Вона побула, ось оця вже два рази, і треба буде ще, бо тут оцей жир, він дуже довго сушиться. Так, і собі ставимо її у пічку. Все. І вона хай собі там сохне. Так само ту ставимо на ніч, вона завтра буде готова, а це буде напівготова. Тоді ту знімаємо, а цю досушимо і все. Рибка готова до споживання. Смакує як самостійне блюдо, можна, смакує чоловікам до пива, жінкам також до пива. Смакує дуже борщ з квашеною капустою з рибою, смакує як суп. Можна просто так, найкраще, звичайно. Можна презент, можна на гостину, можна на пікнік. Будь ласка, їмо і насолоджуємося своїм українським.
Анастасія Грунтківська, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.